Які, на вашу думку, головні зміни у податковому законодавстві почнуть діяти уже від завтра, від грудня?
Та я найперше хотіла б кілька слів згадати про те, як довго приймався цей законопроект. Тепер вже закон. Було дуже було кілька ітерацій, дуже багато дискусій, суперечок щодо того, в який саме спосіб змінювати оподаткування. І, власне, дуже довго, навіть вже після прийняття в сесійній залі, в Верховній Раді цього законопроекту, дуже довго він не підписувався президентом і буквально цього тижня був підписаний. І крім того, ще були цілі історії з його опублікуванням. Бо спершу було озвучено, що вже будуть діяти норми з першого грудня, відповідно, що він буде опублікований сьогодні, тридцятого листопада. Але помилково його опублікували на два дні раніше, потім зняли з публікації. Ну, добре, що насправді виправили цю колізію, але такий непрофесіоналізм у підході до оподаткування, до надзвичайно важливого закону, законопроекту, це е, насправді обурює і це неприпустимо, таких речей точно не можна допускати. Якщо говорити по суті законопроекту, з тих норм, які можна окреслити як позитивні, це оподаткування надприбутків банків. Бо, власне, запроваджується оподаткування надприбутків банків ставкою п'ятдесят відсотків прибуткового податку. Це справедливо, адже банки цього минулого року отримують надприбутки не через те, що вони стали більш ефективні, почали більше кредитів видавати бізнесу, а просто через те, що вони користуються таким інструментом, як О В Д П, і які є під гарантіями держави. Також іншим позитивним моментом в цьому законопроекті є вища ставка податку, ніж для бізнесу юридичних осіб, маю на увазі ставка податку прибуткового, який буде складати двадцять п'ять відсотків, для оподаткування фінансових установ, які не є банками, і так аналогічно оподаткування цих надприбутків. Ну і те, що ви зазначили у вступі своєму щодо оподаткування щебеню, піску, інших ресурсів, що є абсолютно справедливим. Але категорично не погоджуюся, саме тому голосувала проти цього законопроекту, не підтримувала ні в комітеті, ні в першому, ні в другому читанні, і загалом, як і уся наша фракція, норми, які стосуються підняття військового збору. І це була наша ключова позиція, чому ми не голосували за цей законопроект. Власне, що відбудеться вже буквально від завтра і з першого січня загалом. Перше, це те, що станом на зараз військовий збір становить, ну, ще до сьогодні півтора відсотки від заробітної плати особи.
Вже найманих працівників. Вже від завтра усі наймані працівники, які отримують білу, легально, чесно, чисто заробітну плату, будуть змушені оподатковувати цей, цю заробітну плату не військовим збором, не півтора відсотки, а п'ять відсотків. Що це означає на практиці? Що всі люди, наймані працівники, які отримують офіційну заробітну плату, будуть її отримувати меншу на три з половиною відсотки, бо на три з половиною відсотки зростає військовий збір. Що буде з ФОПами, фізичними особами-підприємцями, яких загалом в Україні десь порядка один і вісім мільйонів? Це насправді величезний мікро, малий бізнес, значна частина нашої економіки, значна частина нашого суспільства. Всі ФОПи першої, другої, четвертої групи будуть зобов'язані з першого січня платити військовий збір, який станом на зараз вони не платять, він буде становити в розмірі десять відсотків мінімальної заробітної плати, оскільки мінімальна заробітна плата, яка закладена в показниках бюджету двадцять п'ятого року, залишається на тому рівні, яка вона була у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме вісім тисяч гривень, то, власне, вони будуть мати обов'язок ФОПи, повторюся, першої, другої і четвертої груп платити вісімсот гривень військового збору щомісяця. Що стосується ФОПів третьої групи, яких є найбільша кількість, вони будуть мати обов'язок платити один відсоток з обороту. Тобто, якщо в них зараз ставка єдиного податку п'ять відсотків, то в них загалом буде обов'язок платити шість відсотків. Власне, в чому було найбільше ще дискусій по цьому законопроекту? Норми, які не стосуються саме ставок податок, а звітності. Якщо зараз бізнес зобов'язаний звітуватися один раз в, зокрема, ФОПів це стосується, звітувати один раз в квартал, то згідно цього вже закону вони зобов'язані звітувати кожного місяця. Що це в кінцевому результаті несе для бізнесу? Очевидно, що це додатковий тягар, не тільки податковий, не тільки додаткові зобов'язання, які вводяться, зокрема, підвищенням військового збору, а це так само додаткові бюрократичні навантаження і, зокрема, фізичним особам-підприємцям потрібно буде витрачати більше коштів на бухгалтерів, і не тільки фізичним особам-підприємцям, а загалом юридичним особам, бізнесу, бо бухгалтери будуть змушені подавати частіше звітність, вже не один раз в квартал, а один раз в місяць. І, власне, чому законопроект ще на стадії, як він перебував законопроектом, набув такого резонансу, розголосу, бо за часів України це справді найбільше підвищення податків.
І якщо весь економічний сектор, усі бізнес-асоціації, громадські організації експертні, які працюють в сфері економіки, не, е, аналітики з питань економіки, значна частина народних депутатів і у вигляді поправок подавали інші альтернативні підходи, всі дуже свідомі того, що нам потрібні кошти на оборону, нам потрібні додаткові кошти на оборону. Українське суспільство свідоме і відповідальне. Але всі хочуть справедливості і е, були пропозиції, зокрема, від, наголошу, від бізнесу, е, стосовно того, що краще запровадити підняття П Д В на два-три пункти, тоді це дасть в, в державний бюджет більше коштів, аніж запроваджувати військовий збір. Чому е, таку позицію відстоював бізнес? Бо за даними, які були озвучені Міністерством фінансів у нашому комітеті десь півроку тому, приблизно половина економіки України знаходиться в тіні. І коли підвищується лише військовий збір, то це стосується тільки усього білого сектору, тобто тих, хто платить і отримує, відповідно, офіційні білі заробітні плати. Тобто цей додатковий податковий тягар лягає тільки на тих, хто і так платить. Абсолютно вся ця частина економіки, яка знаходиться в тіні, для, на них оце підвищення податків в принципі ніяк не вплине. А коли б підвищили замість військового збору, якщо вже настільки критично необхідні були додаткові ресурси, якби підвищили П Д В на два-три пункти, тоді це б рівномірно і справедливо лягло додатковим податковим тягарем на все українське суспільство, включаючи ту половину, яка знаходиться в, в тіні. Саме тому було дуже багато дискусій, суперечок стосовно цього законопроекту.
Я, пані Галино, хочу поговорити про ще один аспект з вами важливий. Тема податків, вона залишається доволі дискутивною та болісною для українського суспільства через низку факторів, які ви вже перерахували, зокрема ось цей тіньовий ринок, із якого насправді дуже важко перетягнути деяких недобросовісних підприємців на бік добра, на сторону світла, назвімо так, але також і через російські ПСО, які, на жаль, продовжують поширюватися у нашому суспільстві. І ми знаємо, що зараз наша держава для того, аби втримати і стимулювати економіку, запроваджує низку факторів. Це, звісно, іноземні гранти та кредити, позики різні, це також експорт там, де це можливо, бо це допомагає накопичувати валюту. Ну і, звісно ж, податки, бо податки дозволяють нашій державі існувати так в економічному плані навіть у час такої великої війни. Чи можемо ми з вами поговорити про основу, скажімо так, і цього закону, і тих змін, які ввели наші народні обранці? Як ці кошти, зібрані податками, будуть допомагати нашій країні у час війни? На що вони йтимуть, і які тут є механізми захисту цих коштів тощо?
Так, я в першу чергу хочу нагадати телеглядачам, що от за час нашої великої повномасштабної війни усі кошти, які країна збирає в державний бюджет у вигляді податків, митних зборів, доходів від діяльності державних підприємств, від ен бе у, усі, усі ці кошти спрямовуються на сектор оборони і безпеки. Більшу частину цих коштів спрямовується на виплату заробітних плат, компенсацій, усе, що пов'язане з виплатою коштів для наших захисників і захисниць. І інша частина – це на закупівлю виробництва зброї, боєприпасів, артилерійських снарядів, дронів. Тобто всі кошти, які ми як країна заробляємо, які надходять у державний бюджет, ми використовуємо на сектор оборони. І в тому числі в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік закладено два і два трильйони гривень, які будуть спрямовані на сектор оборони. Власне, це, по суті, те, що країна заробить, витратить на сектор оборони. За допомогою наших партнерів, в першу чергу, це Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, це Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Японія, Канада. Ми можемо, могли існувати як країна і здійснювати усі необхідні виплати, видатки з нашого бюджету, оскільки протягом усі, усієї повномасштабної війни наші міжнародні партнери допомагають нам фінансово, і справді для нас ця допомога є критично важливою. Без неї ми б не змогли здійснити усіх цих виплат. По порядка тридцять відсотків ми отримаємо у вигляді грантів, тобто це кошти, які нам не доведеться повертати. сімдесят відсотків цієї допомоги – це у вигляді кредитів, хоча це пільгові кредити, але ці кошти потрібно буде повертати. І для розуміння, якщо так зовсім просто пояснювати, от зі всіх сто відсотків видатків, які нам потрібно здійснювати кожного місяця, десь приблизно половина – це те, що ми заробляємо як країна самі і витрачаємо на сектор оборони, і приблизно половина – це те, що ми отримуємо у вигляді фінансової допомоги від наших міжнародних партнерів. І тут дуже важливо українському уряду, парламентарям і усій нашій дипломатичній структурі скеровувати зусилля для того, щоб переконати наших міжнародних партнерів, аби кошти від заморожених російських активів, їх є порядка триста мільярдів доларів, найбільше цих коштів на європейському континенті, аби розроби, був розроблений такий відповідний легальний юридичний механізм, щоб передати ці кошти на відбудову України, на фінансову допомогу України, на відбудову енергетики і усіх необхідних речей, які пов'язані з тим, якої шкоди нам завдала Росія. Росія напала на Україну, Росія завдала непоправної шкоди, і Росія має платити, і відповідні механізми мають бути напрацьовані. Вже понад два роки європейські, американські партнери розробляють ці механізми. Наразі ми пам'ятаємо про рішення, яке було прийнято півроку тому, аби скерувати як фінансову допомогу Україні відсотки, отримані з, з цих коштів. Але саме тіло, тобто самі заморожені активи, зараз, на жаль, до сих пір не досягнуто політичної волі наших міжнародних партнерів, щоб ці кошти переда... були передані Україні. І це насправді дуже важливе, складне питання. Маємо як країна докласти всіх зусиль, бо це справедливо. Країна, яка завдала агресії, має, не, має понести відповідальність в, дан, в даному випадку, у цьому конкретному випадку відповідальність фінансову.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру пояснити важливе, направду важливе на порядку денному нашої країни. На зв'язку з нами була Галина Васильченко, народна депутатка і членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів. Говорили ми про новий проєкт, про підвищення податків і говорили про те, у якому стані зараз перебуває наша економіка і якою буде внутрішня підтримка нашої держави у час війни.